Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як користуватися програмою PowerPoint. І давайте почнемо. На головному екрані у нас зараз є теми, які ми можемо вибрати, стандартні теми, які ми можемо вибрати. Якщо ми натиснемо нову презентацію, у нас створиться пустий слайд. Далі ми перейдемо в вкладку «Відкрити». Тут у нас нещодавно відкриті наші презентації або всі презентації, які є на нашому комп'ютері. Так, тепер ми перейдемо в вкладку «Зберегти як». Тут ми зараз натиснемо на огляд. І можна нашу презентацію зберегти не лише як презентацію, але і як PDF, малюнок або відео. Тепер ми переходимо в вкладку в експорт, і тут вже теж можна створити як документ, або вже експортувати його в відеозапис. І тоді у нас буде відеопрезентація. Тут можна і вибрати якість презентації, і показ, скільки буде показуватись наша презентація, тобто один слайд. Тоді ми так переходимо в файл «Створити» і створюємо наш слайд. Так, ми бачимо, тут у нас створився слайд, і у нас є заголовок слайду і підзаголовок. Давайте його зараз уберемо. Переходимо в макет і пустий слайд. Так, тепер давайте наберемо якийсь текст. Для того, щоб набрати текст, ми зараз перейдемо, натиснемо на квадратик з буковкою А, текстове поле, вибираємо його. І давайте надрукуємо, наприклад, презентацію. Так, є. Тепер, щоб не було так скучно нашому тексту, давайте додамо ще фігуру. Теж переходимо і вибираємо, наприклад, стрілочку. Так, є.
І тепер можна переміщати в різні сторони. Але є тут одне таке но. Якщо ми перемістимо її за межі робочої зони, то її видно не буде. І це не лише це з любим об'єктом. Якщо ми винесемо за робочу зону, його видно не буде. Давайте я зараз покажу. Ось. Ось. Повертаємо стрілочку на місце. Так, як ми бачимо, тепер її видно. Тепер давайте створимо дублікат з цього слайду. Тепер давайте змінимо напрям нашої стрілочки, щоб вона дивилась не вниз. Для цього ми не створимо нову фігуру, а просто обертаємо її по своїй осі. Ось є. Якщо ми хочемо змінити колір нашої стрілочки, то ми просто вибираємо заливку фігури, і тут вже можна вибрати будь-який колір. Але давайте змінимо колір слайду, саме цього другого. Для цього, щоб змінити колір, ми клацаємо правою кнопкою мишки і вибираємо формат тла. Вибираємо колір, наприклад, оранжевий. Тепер у нас два слайда з різним кольором полотна. Тепер давайте перейдемо до тексту. Створимо копію. Для цього ми можемо піти більш стандартним методом, тобто через меню скопіювати, потім вставити, або використавши комбінацію клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Але можна ще набагато краще це зробити, зажавши комбінацію клавіш Ctrl-Shift і Shift, перейти на наш текст, і ми можемо переміщати по горизонталі і по вертикалі. Якщо ми зробимо просто занатиснемо Ctrl і перейдемо до тексту, і можна тоді перемістити любу точку слайду. Тепер давайте це зробимо з нашою фігурою. Зажимаємо Ctrl, переходимо на фігуру і У нас є копія. Або так само більш доцільно буде використати зараз Ctrl-Shift і перенести її по горизонталі. Все є. Замінимо колір цієї фігури через заливку фігур на червоний. І замінимо колір в іншій фігурі. Але не через заливку фігур, а через формат за зразком. Для цього натискаємо на фігуру, формат за зразком і знову на фігуру, і у нас тепер вона становиться червоною. Так само можна це зробити через комбінацію клавіш. Затискаємо Ctrl-Shift-C і переходимо на іншу фігуру, і тепер затискаємо комбінацію Ctrl-Shift-V. Все, тепер у нас формат за зразком. Тепер ми закінчили з фігурами. Давайте почнемо працювати з шрифтом. Для цього переходимо в панель швидкого доступу. Зараз закриємо формат фігур, щоб не заважало. Так, ось шрифт. Вибираємо шрифт. Тут можна вибрати будь-який, який вам сподобається. Давайте, наприклад, ось цей. Тоді можна змінити йому колір на любий. І можна зробити його жирний. Так само можна зробити це з іншим текстом, виконавши формат за зразком, натискаємо Ctrl-Shift-C і Ctrl-Shift-V. Все. Тепер у нас два однакових шрифта. Також можна через швидку панель вставити таблицю, наприклад, так само, як і в інших програмах. Тепер давайте так само зображення, фігури, Smart Art. Ми розберемо на інше вже в наступному відео. Тоді можна вибрати діаграми.
Тепер переходимо в вкладку «Конструктор». Тут у нас є різні теми, за якими ми можемо оформити нашу презентацію. Але можна також і створити свою тему. Далі переходи. Давайте спробуємо, наприклад, поява. Переходи у нас діють на самий слайд. Зараз поки зробимо показ презентації. Ось так. І тоді давайте переходимо в вкладку «Анімація». Анімація вже діє на самий текст або на якусь фігуру, або на фото, тобто теж на вміст самого слайду. Після чого у нас виходить сама анімація. Тоді переходимо в вкладку «Показ слайдів». Тут можна настроїти показ слайду. Якщо ми виберемо будь-який об'єкт на нашій презентації, наприклад, фігуру, то у нас з'являється такий вкладка, як формат. Тут ми можемо редагувати наш об'єкт, наприклад, змінити колір фігури, контур, також можна змінити стиль. Це, наприклад, якщо ми будемо редагувати текст. І давайте тепер упорядкуємо наші об'єкти за одним боком. Зазвичай ми можемо перетягнути наші об'єкти за допомогою мишки. Наприклад, стрілочку вниз, то вгору презентацію. Але можна, щоб більш швидше, можна зробити, натиснути на «Упорядкувати» і, наприклад, за лівим боком. І у нас вирівняється все за лівим боком. Давайте тепер ставимо якусь картинку і будемо її редагувати. Ось ми ставили картинку, можна їй змінити її розмір під нашу презентацію. Можна, наприклад, її обрізати. Для цього натискаємо на значок виділення. І воно у нас, наша картинка обрізалась. Також ми можемо змінити її висоту та ширину. Але тут є саме таке цікавіше. Якщо мені треба буде виділити якийсь один об'єкт на картинці, наприклад, овочі, То я натискаю на видалення тла, вибираю об'єкт, який мені потрібно. Який об'єкт треба виділити, я його виділяю, щоб він горів у нас фіолетовим. І зберігаю зміни. Тепер знову обрізаю картинку. І все. Тепер у нас все готово. На цьому все. Сподіваюся, що це відео було корисним. До нової зустрічі. Підписуйтесь та ставте лайки.